Вже кілька днів, що називається, полыхают станицы з приводу того, чи треба лишати в Україні, точніше в Києві, музей так званого Булгакова. Звісно ж, вписався головний малорос країни, міністр безкультур'я Ткаченко, який каже: "Ні-ні-ні, нельзя трогать Булгакова, это же наше все, он же киевлянин, вы что?" І я хочу сказати одне: я не хочу вписувати зараз оці от вічні спори. Мені здається, нам, ну, для будь-якої адекватної людини зрозуміло, що Булгаков — це класичний приклад того культурного поневолення України, яке було зроблено. Неважливо, що він написав. Важливо те, що його батько був цензором, який цензурував українську і польську мову, а Булгаков був ненависником України. Це очевидно. Але мова навіть не про нього. Мова взагалі про те, чому ж так багато дискусій викликає це питання, яке треба було вирішити давно, закрити к чертям цей музей. Питання зовсім в іншому. Питання в тому, що треба вбити в собі свого внутрішнього маленького малороса, свого маленького Булгакова. І дуже багато людей боїться це робити, бо це ж частина ідентичності. Тому хочу сказати одне: вбийте в собі нарешті свого внутрішнього Булгакова.